Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхала. Під Курськом пролунала серія вибухів, які сколихнули весь регіон. За попередніми даними, під землею неподалік Курської АЕС було обладнано таємний ангар, де зберігались десятки ракет. Саме там сталася масштабна катастрофа. Вибухнув арсенал, який приховували від громадськості і навіть від частини військового командування. Очевидці повідомляють, що земля здригалася протягом кількох хвилин, а над районом здійнялася гігантська хмара диму. Люди в паніці залишають прилеглі населені пункти, але масштаби руйнувань вражають. Військові блокпости організували екстрену евакуацію, створюючи величезні затори на дорогах. Удар виявив схованку, де Росія незаконно накопичувала ракети для можливих ударів по Україні. Вибухи знищили значну частину арсеналу, проте головна небезпека полягає в близькості до Курської АЕС. За словами аналітиків, лише дивом вдалося уникнути ядерної катастрофи, адже хвиля детонації могла пошкодити систему охолодження реакторів, загиблих і поранених сотні. Ударна хвиля знесла ангари, під землею завалені десятки військових і технічних фахівців. Рятувальні групи працюють в надзвичайно складних умовах. Пожежі не вщухають, а уламки боєприпасів розлітаються при кожному новому вибуху. Офіційна версія Кремля – локальна аварія на складі, проте навіть пропагандистські ЗМІ визнають, масштаби трагедії не мають аналогів. Фото і відео очевидців підтверджують, горять військові бази, палають цілі колони техніки, а вибухи чути на відстані десятків кілометрів. Міжнародна реакція миттєва. В Європі вже обговорюють ризик витоку радіації, а Вашингтон попередив Москву, що подібні інциденти свідчать про безконтрольність російського арсеналу. Експерти наголошують, поєднання ядерної інфраструктури і військових складів створює загрозу глобального масштабу. Для російського суспільства вибух став черговим ударом. Люди бачать, що війна у стратегічно важливих регіонах під захистом армії, спецслужб виникають катастрофи, які ставлять під загрозу життя сотень тисяч. Паніка і чутки ширяться швидше, ніж офіційні заяви. Аналітики зазначають, інцидент під Курськом демонструє критичну вразливість російської військової системи. Зберігання ракет в підземних ангарах поруч з атомною станцією є не лише військовим злочином, а й актом безвідповідальності, що може коштувати країні існування. Джерела повідомляють, що на момент вибуху в ангарі перебувало кілька високопоставлених офіцерів, які контролювали механізми переміщення боєприпасів. Їхня доля невідома. За попередніми даними, вони загинули. Військові частини в регіоні втратили зв'язок з командуванням, що лише посилює хаос в прилеглих селах. Люди розповідають про руйнування будинків, вибиті вікна і переляканих дітей. Багато хто намагається залишити зону катастрофи власними силами, адже влада не має жодної чіткої інформації. Лікарні в Курську переповнені, поранених везуть навіть в сусідні області. Експерти підкреслюють, що навіть наявність таємного складу під Курською АЕС доводить, російське керівництво свідомо ризикувало життями сотні тисяч людей. Поєднання стратегічних запасів і атомної інфраструктури створює ситуацію, де будь-який інцидент може стати катастрофічним. Для України інцидент став сигналом, що противник втрачає контроль над власними ресурсами. Це відкриває нові можливості для посилення тиску на фронті, адже кожна подібна катастрофа зменшує здатність Росії продовжувати війну. Таким чином, вибух під Курськом є не лише локальною трагедією, а й стратегічним провалом Кремля. Він показує, що російська армія дедалі більше схожа на некеровану силу, яка становить загрозу не лише для України, а й для всього світу. І ця загроза Зростає з кожним днем. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Переможемо разом.